Вітаю, друзі! Президент Франції Еммануель Макрон вчорашньою заявою про можливість введення західних військ на територію України здивував, збурив і озадачив одночасно, мабуть, увесь світ. Чим же Еммануель Макрон усіх здивував? Давайте почнемо із цього запитання. Для того, щоб на нього відповісти, варто пригадати позицію президента Франції на початку повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що приблизно у травні-червні 2022 року, тобто буквально за 3 місяці після початку Великої війни, Еммануель Макрон гаряче закликав увесь цивілізований світ не принижувати Росію і зберегти обличчя Путіну. Фактично, Макрон закликав цивілізований світ не робити із Путіна варвара, дикуна і насильника, який прийшов в Україну для того, щоб зґвалтувати. Макрон пропонував цивілізованому світові побачити у президентові Російської Федерації ображеного залицяльника невдаху, який прийшов сюди із чистими намірами запропонувати руку і серце Україні. Але Україна відторгнула руку і серце, і чомусь ці чисті наміри вона прийняла не за наміри одружитися, а за наміри зґвалтувати. І почала відбиватися. Але десь там між рядками, під текстом, Еммануель Макрон пропонував світові подивитися на Україну наступною оптикою. Україна – це така собі спокуслива повія, яка спровокувала благородного лицаря із Москви на те, щоб запропонувати руку і серце. І для того, щоб врегулювати ось це непорозуміння, яке виникло між залицяльником і спокусливою повією, Еммануель Макрон у якості компенсації запропонував віддати Путіну захоплені ним території під час процесу залицяння. І тут така несподівана метаморфоза. Еммануель Макрон розвертається спиною до Путіна і пропонує ввести війська в Україну для того, щоб бити армію Російської Федерації. Тобто, фактично, ось Еммануель Макрон вже бачить у президентові Російської Федерації не якогось там скривдженого, обманутого, чесного залицяльника, а Гвалтівника імперця. Це от перше здивування, яке, я думаю, лежить на поверхні, і всі його розуміють. Наступна дивна річ. Ніхто не просив Францію, світ Еммануеля Макрона вводити в свої війська. Ніхто не просив. І це взагалі виглядає дивно на фоні того, що ми просимо зброю. І приблизно наша формула виглядає або звучить так: дайте нам зброю, а ми самі зробимо все за вас. Замість того, щоб дати зброю, Еммануель Макрон пропонує ввести західні війська. Під що? Для чого? Якщо немає зброї, для чого вводити війська? Ну, виглядає якось дивна річ. Це щодо запитання здивування. Тепер збурення. Ну, ясно, що збурення передусім виникли у стані союзників Еммануеля Макрона. Багато країн почали дистанціюватися від президента Франції, звинувачуючи його в тому, що Макрон непослідовний, непередбачуваний, і він наражає на ризик країни НАТО. Він втягує країни НАТО у пряме протистояння, у війну з Російською Федерацією. І зрозуміло, чого бояться країни НАТО – ракетних обстрілів, тому що всім очевидно, що ППО не все може ловити. І для них, звичайно, там розрив ракетів в Берліні <coughs> чи там, я не знаю, в Парижі, це серйозне дуже збурення для таких суспільств. Наступне таке серйозне збурення, воно виникло тут у нас в Україні. У нас вже почали поширюватися такі якісь, я знаю, апокаліптичні прогнози, мовляв, всім відомо на Заході, що фронт скоро посипеться. І він так посипеться, що аж дійде приблизно до Галичини, до Львова, і для того, щоб стабілізувати ситуацію, необхідні західні війська. Ну, дивна, як на мене, якби інтерпретація, трактування слів Макрона, але це зайвий раз говорить про те, що одна і та сама інформація в різних стратах, в різних середовищах людей, які по-різному налаштовані, ну, викликає зовсім от різну інтерпретацію. Це важливо розуміти. Щодо мене, я коли вперше почув цю пропозицію, я зовсім не розділив радощів, тому що значна якась частина українців, вони прийняли це якийсь як позитивний сигнал. Я одразу згадав Грузію, 2008 рік, і згадав два борта, які американці посадили в аеропорту біля Тбілісі, Тбіліському аеропорту. Для чого вони це зробили?
Для того, щоб не дати можливість сісти російським бортам з десантом там, чи ще щось, і в тому числі застовбити місце, показати, що це не територія або інтереси Америки. От Тбілісі, Грузія, все далі не можна, оскільки Путін ще не знав, що робити в таких випадках, це був далекий 2008 рік, він зупинився, тому що якби його не зупинили, цілком можливо, що російські війська насправді вторглися, увійшли в Тбілісі. Я розцінив, насторожився від пропозиції Еммануеля Макрона. Я її розцінив як спробу щось зробити подібне, що зробила Америка у 2008 році у Грузії. Тобто заходять західні війська, і вони виконують роль оцих двох бортів, двох літаків. І це якби зупинить Путіна. Так, ну такі от, я собі подумав, таку аналогію. Ну, навряд чи Путіна, звичайно, це зупинить, але ключовий момент треба всім розуміти, що не потрібно радіти з введення західних військ на територію України. 100% вони, перше, не будуть воювати, і друге, вони нас будуть тримати за руку, щоб ми не воювали. Це з метою от замороження конфлікту. Наступний варіант, про який я подумав, очевидно, що щось відбулося, те, що нам невідомо, і прийнято якесь рішення про використання високотехнологічної зброї, оскільки довіри повної немає до українців, до їх ідентичності, для того, щоб зберегти військові секрети, ця технологічна зброя повинна обслуговуватися військовими Заходу, як говорить ЗМІ, говорить сам президент Франції. Це один із варіантів. Вони будуть виконувати функцію бойову на відстані, ніхто в прямих сутичках не буде приймати участь, але от і одночасно, можливо, будуть виконувати функцію, ну, бортів там американських. Хоча Путін і Росія на це не будуть зважати. Але вчора ситуація бачилася по одному, а сьогодні вже відбулося певне прояснення взагалі цього всього. Плюс треба підтягнути багато моментів. І от два моменти, на які я хотів би звернути увагу. Це скасування візиту 13-14 лютого Еммануеля Макрона в Україну з проблем безпеки, з безпекових проблем. Очевидно, Макрону повідомлено, що якщо він насміє з'явитися в Україні, то він буде атакований. Він мав приїхати в Одесу. І Путін міг спокійно повідомити Макрону, що його розстріляють ракетами. Путін запросто це може зробити, коли був у нього генсек цю ООН, Організацію Об'єднаних Націй, Гутереш був в Москві, наступного дня приїхав в Київ, і він за ним прислав кілька ракет. І Гутереш там, ну, трошки не цей саме, обімлів від цього всього. Тому цей важливий момент. Наступний момент – це наш візит неанонсований президента Зеленського в Саудівську Аравію. Є зараз пост-реліз, з якимось там наслідним принцем він зустрівся, потім в Албанію. Коли президент летить в Саудівську Аравію, ми чітко розуміємо, що це Оман і що це територія, де можна передавати якусь інформацію, робити таємні зустрічі з росіянами. І всі задумалися, що, очевидно, оці всі, значить, можливо, якийсь ультиматум Україні висувають Росія, і тому Франція реагує в такий спосіб. Я одразу запідозрив одну просту річ, і вона, в принципі, сьогодні підтвердилася. Мова йде про особисту образу і особисті взаємини між Макроном і Путіним. Макрон, я це ще вчора передбачив, закусив, і він вирішив показати зуби Путіну, між ними особистий серйозний конфлікт. Я хочу нагадати вибори Макрона, не ті, що відбулися там півтора року тому, а ще перші, коли Макрон став президентом. І тоді Путін не сприймав Макрона як свого союзника і використовував брудні технології, втручався у французькі вибори. І він через пресу це робив, в тому числі і французьку, замовні статті, і шельмували, обливали брудом Макрона. І Макрон, ну, проявив характер, і Путіну чітко сказав на зустрічі у Франції, що він не потерпить такого хамства. Путін прийняв цей удар і вирішив промовчати, тому що Франція була потрібна як союзник. І він, в принципі, на певний час якимось чином Францію тоді переагітував. І ми ще бачили наслідки цієї дружби через 3 місяці після повномасштабного вторгнення, коли Макрон закликав цивілізований світ не принижувати Росію. Це момент, якби, ну, важливо розуміти. І ось те, що відбулося зараз, ну, я думаю, це пов'язано із конфліктом між Макроном і Путіним. І скасування візиту до України – це погрози. Особисті Путіну, Макрону. І от сьогодні ввечері вже вийшли такі від Франції пояснення, чому Макрон зробив таку заяву, неузгоджену зі своїми союзниками і партнерами, тому що Макрон сказав, Путін і Росія ведуть уже війну проти Франції. Більше того, Путін постійно тестує пороги дозволеного, я би так сказав. І він постійно пробує, що можна зробити. От пороги дозволеного тестує. І постійно збільшує, збільшує оці ставки, підвищує і все більше і більше собі дозволяє. І Макрон зрозумів, прийняв цей виклик і сказав, раз так, ми даємо війська в Україну. І я думаю, що якщо даються війська, то не просто війська, а з технологічним озброєнням. Я не знаю, чим це закінчиться. Я не тут якби не сильно втішаюся, тому що багато якихось підводних течій, але реакція Зеленського теж говорить про те, що Зеленський там нічого не передбачав і не прогнозував такої поведінки Франції. Розмов таких не було. Очевидно, відбувається дуже серйозне зіткнення і конфлікт між Макроном і Путіним. Я так читаю цю ситуацію. Чим це закінчиться, я не знаю, не можу сказати. Але в будь-якому випадку треба бути обережним, я ще раз підкреслюю. Якщо це заруба між Путіним і Макроном, і Макрон хоче так відповісти, це ще так-сяк. А якщо це спроба заморозити конфлікт і завести сюди війська, щоб вони взяли нас за руку, тому що треба дуже добре розуміти, що всі ці війська ООН чи ще якісь, які сюди зайдуть, за прикладом Південної Кореї, Північної Кореї, вони воювати не будуть. Вони нас просто будуть тримати за руку. І все. Не дадуть нам можливості довести справу до кінця і фактично примусять нас в такий спосіб поступитися територіями і не тільки. Відтермінувати загрозу. І це важливо, тому що мова йде про те, що проблема не вирішується. Проблема надзвичайно серйозна. Ось. Ну так, в принципі, я хотів би відреагувати на вчорашню заяву президента Франції Еммануеля Макрона щодо можливості введення західних військ на територію України. І я так бачу, що Макрон, до речі, налаштований досить серйозно. На цьому хочу закінчити. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.